Друзі, вітаю всіх! В цьому відео хочу показати, як відбувається процес розтопки котла Пітон за допомогою такої газової горілки. Зазвичай весь процес відбувається через піддувальну дверку, горілка підноситься сюди до колосника і розпалюється котел. Але є один нюанс, що під час такого процесу дим іде назад в приміщення. І це дуже-дуже незручно. Як вирішена ця проблема в котлі Пітон? Газова горілка підноситься в цей отвір, відкручується ця гайка і засовується туди горілка. Потім просто чекаємо декілька секунд і котел розпалюється. Зараз покажу, як це відбувається. Молодець. Розпалили горілку, відкручуємо цей отвір і вставляємо горілку в цей отвір. Все, поки чекаємо, відкриваємо заслонку в теплообміннику на один ход, щоб котлу простіше було розгорітись. Через приблизно двадцять-тридцять секунд можна включити вентилятор, щоб він нагнітав повітря в загрузочну камеру. Пройшло приблизно тридцять-сорок секунд, ми включаємо автоматику. Натискаємо і робимо запуск кнопкою старт. Вентилятор запрацював. Пройшла приблизно хвилина, і в лазок вже можна спостерігати деякий процес горіння котла. Ще дуже-дуже слабкий. Я думаю, що ще можна почекати приблизно тридцять секунд і знімати горілку, котел далі буде працювати. Все, я думаю, вже можна викручувати горілку. Знімаємо її і закручуємо назад гайку. Дивимось в лазок. Котел потрохи розгорається.